Слава Ісусу Христу! Ми молодь християнської спільноти СвітиТи Катедрального собору Верховних апостолів Петра і Павла. Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Пам'ятаТи», де розповідаємо про наших блаженних новомучеників Української греко-католицької церкви. Історія нашого народу закарбувала в собі багато постатей, які були готові свідчити Бога там, де його не знали. Цих людей називаємо місіонерами. Таке ж місіонерське служіння сповнював наш отець Віталій Байрак. Він не побоявся величезної відповідальності і з Божою допомогою ділився духовним досвідом з тими, хто цього справді потребував.
Володимир Байрак виріс у чудовій релігійній сім'ї у селі Швайківці, поблизу нашого Чорткова. Вже змалечку дуже любив молитися і ходити разом із батьками до церкви.
Коли йому виповнилось п'ятнадцять років, він вступив до Чортківської гімназії імені Маркіяна Шашкевича. Вже там він проявив себе дуже старанним учнем, активним, завжди веселим та енергійним.
Ще в школі він відчув, що хоче вступити в монастир і присвятити своє життя Богу. Того року він знайшов багато нових друзів, які, як і він, обрали богопосвячене життя. Володимир вступив у Крехівський монастир, що у Львівській області. Там хлопець обрав собі нове ім'я – Віталій.
Щоб дізнатися більше про науку церкви, він вступив на спеціальні богословські студії. Ці студії допомогли йому краще розпізнати своє священиче покликання. Він дуже хотів проповідувати про великого Бога.
Одного дня, а саме тринадцятого серпня, його найбільше бажання здійснилося. Владика Йосафат висвятив Віталія та ще десятьох співбратів на священника. Свою першу літургію він відслужив у селі Швайківці. Тоді зібралося дуже багато людей. Зібралася уся родина, аби послухати мудрі слова нововисвяченого священника.
Будучи священником, він продовжував вивчати богослов'я і закінчив спеціальні курси вже у Жовківському монастирі. При цьому монастирі була гарна церква Пресвятого Серця Ісуса, де отець Віталій провадив активне парафіяльне життя, влаштовував різні науки для дорослих, провадив уроки для дітей та молоді.
Весь свій вільний час він віддавав молитві і праці. Через свою завзятість, окрім обов'язків монаха, настоятель монастиря довірив йому посаду свого заступника. Згодом отець Віталій почав їздити на місії у різні села Галичини, щоб звіщати Слово Боже.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році більшовицька влада зайняла західноукраїнські землі. Настають часи переслідувань церкви. На третій рік після окупації спеціальна комісія вирішила відправити отця Віталія в Дрогобич, де він став настоятелем Свято-Троїцького монастиря. Там він провадив дуже активне життя, влаштовував біблійні читання, розвивав спільноти. Його любили не тільки за його мудрі слова, а за вміння розрадити та підтримати.
Через те, що у своїх проповідях отець Віталій сміливо виступав проти радянської безбожної влади, він зазнав багатьох утисків і переслідувань. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році отця Віталія заарештували.
Слідчий, який вів справу, звинувачував отця Віталія в участі у різних богослужіннях на могилах воїнів Української Галицької армії. Отець часто виступав з проповідями, які потім публікував у календарі «Місіонер». Він закликав вірних бути твердими та повставати проти більшовицького режиму.
Слідчі неодноразово допитували настоятеля монастиря про отця Віталія, однак нічого поганого про отця Байрака він сказати не міг. Боляче допитували нашого отця Віталія, він зазнав страшенних побоїв, але твердо стояв у вірі, не здавався. Згодом ні в чому невинного отця Віталія засудили до вісьмох років позбавлення волі з конфіскацією майна. Жахіття тривало і в ув'язненні, коли до отця Віталія знову приходили слідчі з новими запитаннями та покараннями. Напередодні Великодня у тисяча дев'ятсот сорок шостому році отець Віталій зазнав сильного побиття під час одного з допитів. Тіло не витримало, його серце перестало битись. Його поховали у внутрішній в'язниці Дрогобича.
Життя людини, яка цілковито присвятила своє життя та служіння Богові, не завершується смертю. Воно лише розпочинається у Божому Небесному Царстві. Наша свята католицька церква звеличує пам'ять блаженного Віталія Байрака двадцять сьомого червня разом з іншими блаженними новомучениками Української греко-католицької церкви двадцятого століття. Молімося, аби за заступництвом наших блаженних Бог давав сили гідно нести свій хрест та бути гідними Його царства.